Мігрень – це дуже цікава річ, і як, як і багато захворювань, вона має певні свої е, специфічні ознаки. Аура при мігрені – це, власне, поширення кортикальної деполяризації, як говорять, поширення кортикальної депресії. І це демонструє якраз активацію тих больових сигналів, які йдуть через периферійні, такі як трійчастий нерв, а також центральні механізми. Поширення цієї кортикальної депресії – це лише один з компонентів таких широкомасштабних змін, які відбуваються при мігрені в плані деформації нервової системи, дисфункції. Аура може бути різна. Це певні е, такі специфічні е, речі, які відбуваються перед зазвичай або під час головного болю. Зазвичай аура передує мігрені, вона триває від п'яти до шістдесяти хвилин, і ця аура може бути зорова, найчастіше це зорові феномени, відчуття таких зигзагів, звуження поля зору, або слухова, або соматосенсорна, коли затерпають або німіють кінцівки, може бути нюхова, смакова, а також абдомінальна аура, коли з'являються неприємні відчуття в животі, або вегетативна, або зараз ще раніше вона називалася вестибулярна, тепер називається аура стовбурова аура. Стовбурова аура – це більш важкий момент, коли, коли з'являється порушення серцебиття, зміна дихання, головокружіння, запаморочення. Власне, коли ми говоримо про е, мігрень з аурою, то е, тут потрібно хоча б два однотипних нападів, на відміну від звичайної мігрені без аури, коли потрібно п'ять однотипних нападів, щоб поставити діагноз мігрені. І пацієнти з мігренью з аурою досить часто лікуються в різних спеціалістів, таких як офтальмологів, якщо це зорова мігрень. Іноді, наприклад, при геміплегічній мігрені такі пацієнти попадають з діагнозом інсульт, хоча це не інсульт, але справді для пацієнта дуже страшно, коли починає, перестають рухатися кінцівки. І в нас є декілька пацієнтів з геміплегічною аурою, які успішно зараз лікуються. Проте треба завжди пам'ятати, що мігрень – це Захворювання, на жаль, яке може мати ускладнення. І саме мігрень з аурою може частіше призводити до ускладнень, зокрема до таких, як мігренозний інсульт. Тому завжди треба слідкувати за цими симптомами аури. Якщо ці симптоми тривають понад шістдесят хвилин, або може бути такий, таке ускладнення мігрені, як мігренозна аура без головного болю, завжди треба дообстежувати таких пацієнтів, і коли ми маємо мігрень з аурою, то це пацієнт, який потребує більш уважного ставлення, і, звичайно, що в даному випадку ми повинні найчастіше все-таки зробити ем ер те. Як, якщо під час нападу мігрені двоїться в очах, це дуже цікаве запитання, на яке треба серйозно, до якого треба завжди серйозно поставитись. Диплопія – це серйозний симптом, і не завжди це симптом мігрені. Насамперед треба визначити, чи це справді мігрень у пацієнта. Для того є діагностичні критерії, як вже казав Мирослав Ігорович, ай сі ейч ді третього перегляду класифікації, яка дає конкретні перегляди. Тобто це однобічний, переважно, який змінює сторону при різних нападах, пульсуючий головний біль, який триває від чотирьох до сімдесяти двох годин, причому у дітей цей біль може тривати коротше, до двох годин, і який посилюється при фізичному навантаженні, має супутні такі симптоми, як фотофонофобія, а також може супроводжуватися нудотою або блюванням. Тобто це класичні симптоми, які характеризують мігрень. Але є багато захворювань, які також, при яких також є головні болі, і, відповідно, нам потрібно віддиференціювати. Найчастіше головний біль напруги, який є найбільш поширений, до вісімдесяти процентів серед первинних головних болів, також може бути подібний до мігрені, проте лікування його дещо інше. Або кластерний головний біль, який також може бути подібним до мігрені. Тобто в даних, в даних моментах ми говоримо про сам малюнок болю. Якщо при мігрені це переважно однобічний біль, то при головному болю напруги це, як правило, двобічний стискаючий біль по типу каски. Якщо ми говоримо про кластерний біль, це серія нападів, і які час в яких також інший, це е, триває декі, це дуже важкий біль, який заставляє пацієнта бігати по кімнаті і кричати від болю. І він має одну особливість, він, центрація йде на око. Тобто може бути почервоніння око, сльозотеча, може бути виділення з носа. І е, оці серія нападів може тривати достатньо довго і бути дуже важким для пацієнта.
Щодо, е, треба звертати увагу також на часову характеристику і звертати увагу на ті препарати, які допомагають при лікуванні головного болю. Звичайно, що першими препаратами є нестероїдні протизапальні засоби, які можуть застосовуватись при різних видах болю, і в тому числі і при вторинних головних болях, тобто при тих головних болях, які виникають на фоні інших захворювань. Якщо ми маємо двоїння в очах, це не типово для мігрені, і тому треба віддиференціювати, чи це справді мігрень. Друге, коли ми маємо двоїння в очах, то це цей сигнал небезпеки або червоний прапорець для виключення вторинного головного болю. Тому треба провести однозначно тут магнітно-резонансну томографію головного мозку для того, щоб виключити інші можливі механізми. І е, третє, е, чи можна якось це зупинити, насамперед треба поставити правильний діагноз. І я дуже раджу при е, диплопії однозначно звернутися до невролога. <clears throat> Але не тільки до невролога, тут може допомогти також і офтальмолог в певних випадках. Тому треба визначити причину цього двоїння і тоді е, правильно повпливати на е, цей е, процес. Е, звичайно, що е, на, на процес можуть впливати індивідуальні особливості організму, і тому треба в кожному випадку підбирати індивідуальне ліки. Загалом, які ліки приймати при мігрені з аурою? Якщо ми говоримо про прийом ліків, Мирослав Ігорович вже говорив, що є абортивна терапія і профілактична терапія, то тут загалом не відрізняються препарати, які ми призначаємо при абортивній і профілактичній терапії при мігрені з аурою. В деяких випадках, коли ми маємо, зокрема, геміплегічну мігрень, то треба уникати прийому деяких препаратів. Власне, це знову ж таки в індивідуальному порядку визначається. Якщо ми говоримо про мігрень з аурою, то, звичайно, що насамперед пацієнт повинен зрозуміти, що це в нього, власне, мігрень з аурою, а для цього йому необхідно піти до невролога.